Виплати до Дня Незалежності. Виплатять людям. Людям, я вам зараз зачитаю. Родини загиблих, колишні в'язні, учасники війни, постраждалі в Революції Гідності, учасники бойових дій, а також ті, хто мають особливі заслуги перед батьківщиною. Особливі, мають найвищі державні нагороди. Тобто, якщо у вас там якась подяка, то ви не підходите. Тільки найвищі. От як ви думаєте, яка буде сума кожному з них виплачена? От по скільки виплатять оцим людям? Постраждали, учасники, родини загиблих. От як ви думаєте, який це діапазон людям з найвищими державними нагородами? І звичайні люди свої найвищі державні нагороди, їх реально здобувають. Це не Жека з кварталу, який внесений був в нагороди, пам'ятаєте, там до якоїсь річниці незалежності. І частина там журналістів, потрібних, на мою точку зору, теж була внесена. Звичайна людина не може отримати просто так державну нагороду. І ви бачите, як інколи родини загиблих пишуть петиції, щоб їх звернули увагу і присвоїли там Героя України і так далі. От як ви думаєте, ви вже написали, скільки це, яка це сума? От в коментарях можете написати? Напишіть. А тепер слухаємо. Від 450 гривень до 3100 гривень. Це народному депутату вишмаркаться. І то буде дорожче. Та я не кажу зайти в кафе, там, вишмаркаться, піти каву попити перед засіданням. А, вони зараз не засідають. Ну тоді, вибачте, не знаю, де вони зараз перебувають. Кажуть, що в комітетах працюють, невпинно працюють. Від 450 до 3100 гривень. Це країна, в якій чиновники отримують 200, 300, 400, 500, 700, мільйон в місяць. В місяць. А тут людям виплатять до Дня Незалежності. От коли родина загиблого отримає там 570 гривень допомоги держави, я думаю, вони просто будуть пишатись і будуть розуміти, що їхній син або донька дійсно оцінені державою. Телеграм в шапці профілю, там про це докладніше. Підписуйтесь, якщо ви не вважаєте, що оце правильно. А тут у мене був один на каналі, щойно я його видалив. Доведіть, переведіть, розкажіть, аргументуйте. Я не аргументую, я просто говорю, що так жити не можна. От якщо ви з цим згодні, ви підписуйтесь. А переконувати я нікого не буду. Серіали знімати я для вас не буду. Якщо ви не хочете, щоб оце було далі, ви підписуйтесь. А там настане час, коли вже будуть вибори і до Верховної Ради, і до всіх інших органів. Поки що чиновники роблять те, що вони роблять.